Мої милі, рада вас вітати. Подивіться, сьогодні ми з Катрусею вийшли на вулицю. Хочу вам розповісти, що сьогодні у нас на вулиці що? Погода яка дощова була, да? Після дощу залишилися калюжі. Ось вони, калюжі ми можемо побачити. Подивіться, на вулиці є вітер, він позривав додолу на землю жовті листочки, дерева у нас які жовті, ми можемо визначити, що це осінь. Ще що ми можемо побачити з вами? Що наша Катруся одягла черевички, теплу куртку, капюшон, а ви вже й шапку одягаєте. Подивіться, я вже одягнула теплі черевики, куртку. Пригот... Одягнула осінній одяг. А ще я хочу вам сказати, що восени часто йдуть дощі. І дощі бувають дрібні, дрібний дощик називається мряка, мрячка або мряка. Ще бувають часто тумани, ми можемо навіть бачити туман, але він у нас не дуже сильний, що ми можемо бачити все. А ще буває сильний дощ, він називається злива. І є просто дощик, який накрапає, і нам гуляти, звичайно, не заважає. А ще, коли дощик у нас іде, що ми беремо з собою? Парасольку і взуваємо гумові чобітки. Тож сьогодні я вам розповіла, що на вулиці у нас осінь, погода осіння. Часто йде дощик. І дощик який? Осінній, але він нам гуляти не заважає. А зараз ми трошечки пограємо. Якщо сонечко, я крокую. Якщо я кажу дощик, ми ховаємося в будиночок. Приготувалися. Сонечко світить. Ось таке яскраве сонечко. Дощик. Ми сховалися, сховалися. Ще дощик. Сонечко. Ага. А я вас заплутала, так? Сонечко, ми крокуємо. Виправилася дощик, ховаємося. І наша Катруся сховалася. Ой, молодці, як весело пограли. Про що ми сьогодні розмовляли? Про осінь, яка чарівна, вкрасила наші дерева, кущі. Навіть після дощику крапельки залишилися на нашому, на нашій ялинці. Подивіться, ось які гарні, гарні крапельки. Це ж чарівна пора. А нам уже час повертатися додому з прогулянки. До побачення, малята!